Нарешті я з вами поділюся враженнями від відпочинку в Solva Resort and Spa. Я довго вже хотіла змонтувати, викласти, але постійно щось заважало. То відключення світла, справи, життя, діти і так далі. І ось нарешті руки дійшли і розповідаю вам про наш відпочинок в цьому готелі. Цей готель знаходиться в селі Поляна, це Закарпатська область. Там, коли тільки в'їжджаєш, там просто готель на готелі. Реально їх дуже багато до вибору, просто <laughs> бери собі і обирай. Але скажу вам направду, цей готель дійсно відрізняється. По-перше, це територія, вона просто величезна і, відповідно, це відчуття простору та відпочинку. На відміну від тих готелів, які збудовані просто один біля одного, там також є територія, але вона точно не така, як тут. Вона тут просто величезна, окрема територія. Тут можна зняти собі окремо будиночки, так само і, звичайно, номери. Тут дійсно можна відпочити, побути в тишині і набратися сил, мотивації та енергії. У готелі є різні варіанти проживання: це одномісні номери, двомісні, люкс, і також можна брати собі окремі будиночки для великих компаній. Цінова категорія стартує від, ну, плюс-мінус 2000 і сягає аж до 15-16 і більше тисяч. Тут же залежить від того, від вашого фінансового стану, від ваших бажань, вподобань і, відповідно, від вашого формату. На території є спа-зона, басейни, різні процедури, також тенісні різні там столики, на дворі є майданчик. Одним словом, все для вашого активного відпочинку. Також, до речі, є спортзал. Так, на рахунок харчування в ресторані, воно тут трьохразове, тобто сніданок, обід, вечеря, все включено, самообслуговування, ти собі просто підходиш, набираєш, вибір просто величезний. Їда класна, без якогось такого пафосу, але реально якісна. І це реально був для мене відпочинок, знаєте, як кажуть, все включено. Додому приїхала і розслабилася, що навіть ліньки було готувати їсти, чекала, щоб подадуть так само, як в цьому ресторані. Для мене ця поїздка була особлива, бо, знаєте, це одне діло, коли ти собі там запланувала, все оплатила, розрахувала і поїхала. А це була поїздка від компанії, в якій я працюю, і все було оплачено. Чому? Тому що в нас є різні програми, я виконала просто умови в одній із програм і, відповідно, отримала ось таку поїздку в такий готель, резорт Solva Resort and Spa в Поляні в Закарпатській області. І це дуже круто, коли на роботі, якій ти працюєш, чи в компанії, з якою ти співпрацюєш, є ось такі бонусні поїздки, тобто це і винагорода за твою виконану роботу. Ну і, звичайно, окрім цього, в цей весь час, коли я виконувала умови програми, я ще повноцінно отримала, скажімо так, зарплату. Тому це було круто і незабутньо. Solva Resort and Spa – це місце, куди точно хочеться повернутися знову і знову. Тому якщо ви шукаєте якісний, класний відпочинок саме у Закарпатській області, тому рекомендую вам саме цей відпочинковий комплекс. Повірте, ви не пожалієте.